Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі діти каже бабі, ходімо в ліс по грибки. От пішли, бере баба, грибки, коли дивиться у кущику гніздечко. А в гніздечку качечка сидить. От вона дідові. Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже. Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Бо вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пірічком і посадили туди качечку, а самі знову пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти баба по грибки. приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже Знаєш що, діду? Зробимо так скажемо, що йдемо по грибки. А самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться. Аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й вкинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді, як заплаче, дід і баба до неї кажуть не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, бо вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят та буночок, побачили її і співають. Ой, де наша діва, он, де наша іва, наметеному дворі, на тесаному стовпці, кужілочка шумить. Перетенце дзвенить, скиньмо попірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу з вами, як була я на лужку, виломила ніжку, ви полинули, мене покинули. От вони й скинули попірячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок і ці ж, Он де наша діва? Он де наша Іва, на наметеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, беретенце тенце дзвенить, скиньмо попірку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу з вами. Як була я на лужку, виломила ніжку, а ви полинули мене ж книги. Коли жити третій табуночок, побачивши дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить веретенце дзвени, скиньмо попірочку, нехай летить з нами. А дівчина відказує, не полечу з вами. Як була я на лужку, виломила ніжку, а ви, повідомлення, мене покинули. Скинули їй попіречку, дівчина уверху. Втілася в пірічку, зробилася качечкою і полетіла з табуночку. А дід і баба знову зосталися самі.